Вітаю всіх. Ну що ж, я хочу таки розібрати місто Суми, як завжди. Я не знаю, що це за ідіотизм, тому що Харків я розбирала не раз, я хочу сказати, підтвердити, нічого там такого немає. На Суми і в мене є інформація певна про Суми, Сумський напрямок, точніше, Сумська область. Ну, що сказати вам. Загрози для Сумської області я робила, в мене є розклад. Там, так, є загрози, вони реальні, якщо є евакуація, я знаю, що десь вона оголошена в Сумах, майте на увазі. Не просто так все. Далі. Виникла ситуація в новинах про загрози для міста Сум, для міста. Щоб ви розуміли, зробити такі ж загрози, як є для Харкова. Чому я спокійно про це кажу, я не можу по-іншому про це казати, я буду це, про це казати досить спокійно, тому що в даний момент я нахожусь, в принципі, під загрозою ось у того всього, про що мова. Просто до цього звикаєш певний момент. У нас є за не так багато кілометрів від міста фронт. Так, він є. Прорив. Отой прорив, який був, він ще є. Той апендикс окупації невеличкий, він є. Тому, Суми. Я хочу подивитись, наскільки сильна загроза для міста Суми на даний момент. Чи є вона дійсно загроза для міста Суми? Загроза для міста Суми від наземного наступу. Ось, назвемо це так. Загроза для міста Суми від наземного наступу є на даний момент. Так, вона є. Ця загроза є. Це нормально, це нормально, вона випаде в будь-якому разі. Руйнування. Загроза руйнування випадає. Перш за все. Околиці. Околиці. Вона відносна. Ця загроза відносна. Загроза відносна. Околиці, прикордоння, ось там, де з кордону, ця сторона дійсно є. Відразу випадає загроза для будинків. Околиці міста. Околиці міста, будьте обережні. Це наше. Угу. Тиснути можуть.
І робити нерви. Серйозні нерви. Тут же питання, мабуть, ще стоїть загально так. Є небезпеки тепер. Буде прорив кордону на Сумщині в сторону міста Суми. Буде прорив кордону на Сумщині в сторону міста Суми. Так, ще робимо питання. Ні. Це відповідь ні. Не буде. Не буде воно. Воно буде досить стримано. На прикордонні буде жах. Ох. Розмов буде, нагнітань багато, руйнувань так багато також. Але не буде сильнішого тиску на саме місто, ні. На місто прориву не буде. На саме місто. Майте на увазі. Обстріли так. Там, де ближче до кордону, там може чути з області звуки, Р С З О якесь долітати на передмістя, також враховуйте це. На саме місто не показує прорив. На місто. Летіти так, руйнування так, обстріли так. Але не прорив.